Вітаю, мене звати Дмитро. Ми на каналі Namaste Україна, і сьогодні у нас в гостях надзвичайно цікавий гість. Це Богдана. Хотів би, щоб Богдана розповіла сама, хто вона є, Namaste, чим займається, де живе. От тому, Богданочко, тобі слово і розкажи, будь ласка, про себе і взагалі, як тебе це все почало і розкрутилося. Розповідай.
Ну, так, мене звати Богдана. Я на даний момент викладаю в Академії Шрінаджі, викладаю джйотіш, я наставник по джйотіш. У нас є російськомовний факультет, україномовний, я викладаю на україномовному факультеті джйотіш. Прийшла до цього я, ну, довгий такий шлях, ще, може, почався десь у 2003 році, коли так життя поставило деякі питання до мене, і щоб знайти відповідь, мені потрібна була, ну, якась практика. І тоді мені подружка запропонувала сходити з нею на йогу. Це мій був перший раз я пішла на йогу в 2003 році і до сьогодні займаюся йогою. Ну, це вже власна практика, звичайно, в мене є гуру тут в Індії, і вже не тільки йогу практикую, а й роблю пуджі, шива-пуджі. І вже згодом ми переїхали в Індію з чоловіком, коли це був я викладала вже йогу, і в 2012 році ми переїхали в Індію, бо хотіли не тільки, я возила просто групи, ретрити, проводила тут семінари, а захотілося вже приймати людей тут в Індії, показувати їм, ну, це місце, куди ми почали їздити, Гокарна. Дуже цікаве місто, дуже потужне, і хотілося, щоб вже до нас, тобто створити такий простір, куди люди будуть приїжджати, ми їм будемо показувати, щось, може, самі проводити. І, власне, цим і займаємося до сьогодні. І ще з'явилося з 18-го року, ну, тобто у нас свій ретритний центр тут.
Мгм.
До нас приїжджають люди в сезон займатися йогою або ще якимись іншими духовними практиками.
Дігамбара центр в нас тут в Гокарні. І в 18-му році я почала вивчати джйотіш, бо це мені було з дитинства цікаво, і я зрозуміла, що час прийшов. Зустрілися ми тоді з Алакхом Ніраджаном, він зробив мій гороскоп. Ну і я відчула, що і якраз він починав, може, свій другий чи третій курс, він почав викладати, і я прийшла, і далі другий, третій, і так далі, і так далі. І наразі я вже сама викладаю. Маю такий досвід, вже скільки, 7 років.
Мгм.
Роблю консультації. І ось, до речі, буду робити виїзний такий семінар наступного сезону, якраз на Махашиваратрі, як зараз.
Мгм.
От такий час Махашиваратрі. Це велика ніч Шиви, тут дуже потужне свято, головне тут, в Гокарні, тому що це шиваїтське місто.
Мгм.
І ось цей тут особливі енергії в цей час. І от я запрошую на семінар, який буде наприкінці лютого.
Мгм.
Наприкінці лютого, бо Махашиваратрі наступного року, наступного сезону буде 6 березня. Це залежить від...
А семінар в цьому році, цього лютого, да? Наприкінці цього лютого?
Ні, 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 ні.
А, наступного року.
Так, наступного, саме мій семінар, бо зараз так, в нас групи приїжджають, другі викладачі з йоги, проводять teachers тренінг.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Мгм. Мгм.
От. А отак от, щоб джйотіш буде і буде кундаліні йога на нашому, ну, зараз в процесі ми створюємо програму, це обговорюємо з моєю напарницею, і ми будемо так, україномовний це буде курс, тому ось так, скоро буде анонс.
Мгм. Мгм. Welcome. Да.
Угу.
Супер. Ось часто люди там чують про астрологію, про джйотіш, да, ось як би ти пояснила джйотіш своїми словами, да, ось для людей, які взагалі чують про це вперше, що це, наскільки вона важлива в житті людини, для чого цей джйотіш і чому людині варто поцікавитися своєю натальною картою?
Я вважаю, що джйотіш дає знання і відповідає на такі основні питання, які рано чи пізно кожна людина усвідомлена собі задає. Тобто, чи тим я займаюсь, чи не, яке моє взагалі призначення?
Мгм.
От чого я, що мені треба робити? Питання, ну це таке глобальне, так, напрямок життя взагалі. Але ще є такі питання і про ресурси, Якщо є якісь проблеми, які здібності, таланти, які може, і на ці всі питання відповідає джйотіш, наша натальна карта, які, може, борги, що потрібно робити. Ну от призначення – це одне, але що з минулого я тягну сюди, в це життя, що мені, де мої, в якої темі мої борги з минулого.
Мгм. Мгм.
Ну і так далі, так далі. Що треба робити, що до партнерських стосунків. От всі, там, я не знаю, мабуть, 100% від 100 цікавляться, бо це дуже проблемна тема, дуже боляче така тема, чутлива, скажімо так, це партнерські стосунки.
Мгм. Мгм.
Взагалі з людьми, ну і, звичайно, партнерські з партнером по шлюбу.
Мгм.
І там багато-багато питань, проблем, ну, скажімо так, зарядів у цій темі.
Мгм.
І люди хочуть з цим розібратися. Тому, а джйотіш відповідає на ці питання, бо оцей вплив, який ми маємо, ну, скажімо так, ці планети, що ми бачимо, це матеріальні представники девів, які керують, живуть в іншому вимірі, і вони тримають просто нам нашу карму. Вони тримають оцю матрицю, в якій ми існуємо. Для чого? Для того, щоб ми, душа, отримала певний досвід відносно своєї карми. От яка карма, такий і досвід потрібно отримати. Тобто для еволюції душі.
Мгм.
Ось скажімо так. І ці деви, вони на девалоці живуть, і в них є матеріальні представники, ну, наприклад, Венера – це матеріальний представник Шукра-Дева.
Мгм.
Шукра-Дев – це багато історій, я це розповідаю на своєму курсі. Місяць – матеріальний представник Чандра-Дева.
Мгм.
Сур'я, Сур'я-Дев, а матеріальний представник – це Сонце. Ну і деви тримають нам карму, тримають матрицю, ці декорації, які створюють нам ситуації, які нам потрібні для еволюції нашої душі. І щоб, власне, прочитати, от як вони нам тримають. Тобто, це ж видно, от ми народилися, щоб що? Тобто, який в нас характер і був за планом душі перед втіленням, який отримати характер, якого партнера, що, які цілі життя, тобто яка дхарма, яке призначення. Це все було заплановано до втілення. До втілення ми це знали і усвідомлювали.
Мгм.
Але коли ми народилися, все це перекривається, і оцей сценарій, цього, на це життя ми бачимо в гороскопі людини. І цей розшифровка цього сценарія, власне, цим і займається астролог.
Мгм.
Донести ось що було заплановано до втілення і як це можна реалізувати усвідомлено в цьому житті.
Мгм.
Ну, от якось, може, складно занадто я, але
Мгм. А, ні, ну зрозуміло, супер відповідь. А ось ще ось питання, часом ось своїм деяким знайомим там розповідаю, ось, наприклад, люди ж такі, знаєш, особи, їм треба все помацати, пощупати, так би мовити, да, от логікою все сприйняти, розумом. Наприклад, як діють планети, да, на людей? Ось, наприклад, місяць, зрозуміло, ми його бачимо фізично, ми відчуваємо, наприклад, ті ж самі приливи, відливи океанів, морів і так далі.
Так.
А людині, наприклад, щодо місяця, ну, це пояснити більш простіше, бо це фізично ми бачимо. А ось як, наприклад, впливають на нас Сатурн, Марс, там планети, які ми не бачимо неозброєним оком, це якісь вібрації, чи як це все відбувається на наше фізичне тіло, життя і так далі.
Ну, от, наприклад, я завжди вчу студентів спостерігати. Треба спочатку, щоб щось відчути, треба почати спостерігати за цим. Дивитись, дивитись якісь знаки на стан свій, до, після. Але щоб щось спостерігати, треба отримати, ну, мінімум, якийсь мінімум знань.
Мгм.
Тобто трошечки вже щось я розповіла, ну, наприклад, день під вплив, ну, саме таке просте, день під впливом місяцю – це понеділок.
Мгм.
Не просто це так, це ціла теорія, чому це так, але це так.
Мгм.
Астрономічно це все вже зафіксовано. Тобто понеділок під впливом, тому що перша хора керується місяцем, перша хора дня, скажімо так, в понеділок керується місяцем. І які будуть енергії в понеділок?
Мгм.
Вівторок Мангала – це Марс. Мангала Дев, матеріальний представник Марс. І от зовсім інші будуть енергії. Ну, наприклад, я завжди кажу от своїм учням, студентам, кажу, от поспостерігайте за вівторком. От декілька вівторків візьміть і просто, просто спостерігайте, що буде відбуватися. І потім поговоримо. Ну, я, звичайно, вже розповідаю, Марс, яка енергія, то можна сказати, це притягнуто, але ні. Навіть коли ми забуваємо про це, ми дивимося, що сьогодні, ну от я так помічала, щось багато агресії у просторі, багато аварій на дорозі.
Мгм.
Що таке? Що трапило? А потім, а сьогодні ж вівторок.
Мгм.
Ось такі енергії. Те ж саме в середу. От якщо ми знаємо, оце день Будхі, день Меркурія.
І в цей день добре комунікації з друзями, зустрічатись, кудись ходити, спілкуватись, я не знаю, ну все, які енергії у Будхі, от про це я розповідаю, і як вони будуть у просторі проявлювати. Буде хотітися спілкуватись, буде, мабуть, інтерес щось до якогось академічного знання, щось логічно якось створити якусь концепцію і так далі, і так далі. І так усі дні, всі 7 днів під впливом якогось граха.
Мгм.
Оце саме таке просте, і можна почати спостерігати вже і допомагати цій енергії збалансувати собі самому.
Мгм. Мгм.
Тому, і ось, наприклад, останній от такий от, що можна згадати, буквально недавно по транзитам. Транзити – це от де знаходиться яка планета зараз згідно з натальною, от, наприклад, моєю натальною картою.
Мгм.
І зараз Шані, Сатурн, йде по моєму основній моїй планеті, вона це Меркурій, Будха.
Мгм.
І от коли Шані, це такий потужний дуже карака карми, от я знаю, які якості у Сатурна, тобто він нас обмежує, він нас вчить через якусь наполегливу працю, вчить чекати, він нам приносить, ну, кажучи фігурально, на чеки на оплату боргу.
Мгм.
Тобто от зробив, тобто карму повертає.
Мгм.
І ось, ну, ось такі якості, і ось коли Шані йшов по градусу мого натального Меркурія, Будхі, я це от просто спостерігала за собою, це було буквально тиждень тому, просто, ну, от якесь, це навіть важко описати словами, ну, от якась внутрішня така скованість. От коли ти думаєш, так, ось мені треба ось зараз підняти руку, пошевелити пальці, ну от якось так. Тобто це не само собою відбувається, а мені треба зусилля.
Мгм.
Якось я думаю, ну нічого собі. Ну тобто, і от якось відчуваєш ось такі маленькі нюанси, і дуже цікаво, просто записуєш, яка це енергія, як вона діє, як на тіло, і так далі. Тобто це дуже цікавий процес. Все, що треба, це, ну, накопичувати знання, робити практики, звичайно, щоб трошки розширювати свою свідомість І просто спостерігати, спостерігати, записувати і передавати вже знання, ділитися досвідом.
Мгм.
І це дуже цікаво.
Це у мене, це знаєш, у мене був випадок якось, це був понеділок, а понеділок — це місяць, це емоції.
Місяць.
Да, і в мене на роботі всі пересварилися. <laughs> Щось таке, і за таких дрібничок, там, знаєш, хтось десь щось там зачепив когось, ну, коротше. А я такий сижу, думаю, ну чого ж усі сваритесь? Я якби так в стороні думаю, ладно, ви там це мене не зачіпаєте, а потім думаю, ну блін, понеділок, місяць. Можливо, не знаю, там ще щось зіграло якусь свою роль, ну просто всі були такі на нервах, такі прямо це, такі зрозуміло, це понеділок.
Ні. А дивіться, Дмитро, тут ще є такий нюанс: понеділок так, а місяць є карака – це якості. Ну, тобто карака психіки і карака розуму, манаса, емоцій.
Угу, угу, угу,
І якщо місяць в цей день погано себе відчував, ну то вже треба дивитись гороскоп. Ну, наприклад, ну, по-перше, спадаючий був місяць, а може була взагалі амавасія, або, ну, от, або знаходився поруч, ну, наприклад, з Марсом,
угу, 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 угу,
транзитний. Тоді це так впливає на психіку, бо місяць – це якраз наші емоції.
угу, угу.
І ось, скоріш за все, місяць в той момент просто себе відчував погано, ну отак от, роздратовано. Ось і все.
Да.
Ось тому що.
Тому такі енергії були. Да.
Да. І це дуже впливає, це дуже впливає.
Угу.
Або коли місяць переходить з одного сузір'я в друге, ну це називається вже, або з одного сузір'я в друге, коли, наприклад, вогнене сузір'я переходить, навпаки, водне переходить, ну, наприклад, місяць був в раці і переходить до овну.
Угу.
А це дві стихії, які ну, ворожнеча між ними.
Угу. Угу.
І ось коли місяць переходить із води в вогонь, там 3 градуси, туди і сюди, відчувається ось така напруження.
Угу. Напруга така. Угу.
Угу.
Розумів. Ось ти живеш в Індії.
Багато чого.
По твоїм спостереженням, тебе там, напевно, вже багато знайомих, друзів.
Угу.
Чи правда, що для індійців джйотіш, взагалі астрологія — це частина життя?
Так.
Тобто вони в це занурені і вони постійно цим користуються?
Ну, так, це частина життя, але ну, сказати, що багато професіоналів, ну, як і скрізь, професіоналів не так багато, але, ну, наприклад, всі знають, в усіх є натальна карта.
Мгм.
Тобто всі знають і знають, що це важливо, так.
Мгм. Це обов'язково.
Не так, як ну, у нас зараз вже теж почали записувати, а раніше і навіть і день, ну так, приблизно, коли сіно в'язали, ну, 1 серпня, <laughs> ну, тобто так.
Мгм. Ну да. Ну да. Ну, це да.
А в Індії, звичайно, ці знання зберіглись, розуміють і усвідомлюють люди, що це край важливо, від цього залежить Ну, як взагалі життя пройде. І чи будеш ти це усвідомлювати, чи ні, а щось треба робити, якісь практики, щоб щось скоригувати з чимось, ну ось якось виправити.
Мгм.
Тому всі знають день, місце, час народження до хвилин, і у всіх вже є і своя накшатра, ну тобто сузір'я, в якому був місяць там. І ну все-все люди знають. І, звичайно, тут багато свят, які розраховуються по місячному календарю, тітхи, знають, які місячні тітхи для чого, з чого починається. Багато, ну, живуть по місячному календарю, але, ну, бо місяць на нас впливає дуже, він ближче до землі, і рослини від цього дуже-дуже залежать, і там рух рідин залежить від місяця, тому так, люди і раніше, що коли саджати треба, що, ну, тобто, ось це,
Так. Це як, ну, знаєш, у нас ось в західній астрології, так, що взяти, то у нас більш-менш там садівники, городники, то вони оце дивляться за цим.
да, о, да.
Що коли садити, все, тобто в індійській традиції це теж є, да?
Це теж дуже-дуже, дуже спостерігають, знають завжди, які місячні тітхи, коли яка амавасія, у кожної амавасії.
Ага.
Амавасія – це новий місяць. Ну, навіть не новий, я от не знаю, в нашій мові немає слова, яке відображує ось це поняття, коли ще не народився місяць, а коли його немає взагалі.
Угу. Угу. Тобто темний диск такий, да, його не видно.
Це і не скажеш. Темний диск, ось я не знаю, <laughs> як назвати, але ось це якраз амавасія, коли немає місяця, ну і там свої нюанси.
Угу. Угу.
І кожна амавасія має свою назву.
Угу.
Тобто і місяці, місячний місяць має кожний свою назву. І ось, наприклад, зараз був, ну, накшатри, по назвам накшатр, скажімо так, 27 накшатр, це ще сузір'я, не тільки ті 12, які ми маємо, а ще є 27, там трошки другий рівень.
Угу.
Ну, тобто люди цим цікавляться, і всі свята пов'язані, місячний, є сонячний календар, ну, одне з самих таких відомих, може, свят, відомих для наших слухачів, що коли сонце повертається і день починає зростати. Ось коли сонце поворот відбувається, ось це свято святкується, скажімо так.
Угу.
Це називається Макара Санкранті. І це, ну, таке дуже потужне свято тут.
Угу.
Оце по сонячному календарю, а так місячний календар, звісно, що знають, яка накшатра, бо якщо роблять пуджу, ну, собі якусь для гармонізації чогось, брамін перше, що брамін це, ну, знаєте, може ж, слухачі, може, як знають, це як священнослужитель.
Угу. Житель. Угу.
Ну, замовляєш, якщо собі зробити шива пуджу, наприклад. Перше, що ну, ім'я, звичайно, духовне ім'я і накшатру.
Тобто всі знають свою накшатру, тобто в якому сузір'ї з 27 був місяць в момент народження. І це край важливо.
Угу.
Тому тут от так все дійсно в житті, воно тут без цього не живуть.
Цікаво. А ось часто ось наші, да, от західні люди, вони бояться астрології, хочуть, але там, можливо, якісь в них релігійні якісь там свої причини, що там батюшка сказав, що це гріх і так далі.
Ось так тут.
Ось поясни, будь ласка, чому це не гріх і чому можна і варто знати свою натальну карту і якби розбиратися в собі.
Угу.
Тобто, ну, для чого це людині треба? Ти вже так частково сказала, але чому не варто цього боятися? Що тут немає ніякого гріха і що це все нормально.
Ну, кажуть, що гріх, я думаю, ті, хто просто виконує таку, знаєте, задачу системи, тримати всіх неусвідомленими, щоб, ну, простіше було керувати людьми.
Угу. Угу. Так,
І що їм скажеш, те вони й роблять. Вони не замислюються, для чого, чому, який сенс, яка ціна і так далі цього. Тому це зрозуміло якраз тому, що і йогою займатись багато хто казав, це гріх, це ні, ні. От приходьте до нас, я вам тут розповім, що треба робити.
Да-да-да.
Тому будь-які практики на усвідомлення, які нас розвивають, нашу свідомість, відкривають, розширюють, вони, звичайно, системі незручні. Тому, а як я вже сказала, коли ми вивчаємо джйотіш, то перш за все приходять відповіді на основні питання. І для чого я, і які в мене є здібності, таланти, чим краще займатися, яка в мене психіка, чи може, ну, яка діяльність мені підійде, чи може як я воїн, я лідер, чи я наставник навпаки, чи може мені бізнесом краще. На ці всі питання відповідає джйотіш. І це, звичайно, щоб не витрачати марно час, а зразу усвідомити, хто я, для чого, які в мене якості.
Угу.
Джйотіш на ці всі питання, абсолютно всі, відповідає. І більш того, якщо треба щось, якусь гармонізацію зробити, якоїсь галузі в житті, це теж джйотіш має такі знання, от що треба зробити, щоб... Бо багато ми накопичили в Калі-югу, от хто народжується наразі, так, в нас багато вже карми накопичилося.
Угу.
І що робити, щоб її відпрацювати? От як допомогти собі і в який період треба що робити.
Угу.
Тобто ці всі питання, вони край важливі, вони просто допомагають нам жити і не витрачати енергію марно, а допомагати собі усвідомлювати і і творити.
Угу.
Ну, якось так.
І ще таке ось питання наостанок. В кожній карті людини, да, натальній є складні періоди. Не пам'ятаю, як називаються вони. От,
Саде саті знають всі, мабуть.
Ага.
Ні?
Так. Ось таке питання: це вирок чи це можливість? Як людині реагувати?
<laughs> Знаєте, от я так теж на консультаціях, на лекціях кажу, от можна, песимісти кажуть, <clears throat> дивлячись на гороскоп, що це вирок.
Угу.
Хтось каже, оптимісти кажуть, сценарій, це просто сценарій життя.
Угу.
І те, і те правильно, але це буде вироком, якщо нічого не робити, нічого, ну, а у всіх у нас якісь складнощі є, і в Калі-югу досить складнощів у гороскопі, і це все видно.
Угу.
Так, це вирок. І якщо нічого не робити, то буде так, як отут в гороскопі показано. Саме так і буде. Але якщо людина, от як я вже казала, усвідомлює і розуміє, для чого і як їй треба рухатися шляхом свого призначення, то і що треба зробити, щоб згармонізувати в той чи інший період, краще гармонізувати, що, коли і як, і тоді питань не буде. Тоді все буде. Тобто це не вирок, це просто сценарій, який ми можемо змінювати.
Угу.
Змінювати в рамках, звичайно, якихось, тобто є варіанти, ну, у кожної людини, і чим вищий рівень свідомості, тим більше варіантів. От є якась реперна точка, там, якщо людина на, ну, скажімо так, зараз кажуть, на низьких вібраціях, в неї можна, ну, три варіанти розвитку подій. А якщо усвідомлена більш людина, то варіантів вже багато. Багато варіантів, і як піти, і як розвиватись, що робити. Тому це і ми можемо, і ми змінюємо, і можна проживати той самий, ну, ту саму частину життя, ну, наприклад, там, партнерські стосунки. Ось є така карма, як відображена в гороскопі, і партнерські стосунки в рамках цієї карми можуть бути неусвідомленими, і тоді це буде такий сценарій, і він вже проходився людиною, як правило, декілька разів. А якщо усвідомлювати і жити все-таки на високих вібраціях, то це буде в рамках цієї карми зовсім інший сценарій.
Угу.
І цікавий.
Угу.
Тому дуже важливо так практикувати, просто накопичувати знання і І жити усвідомлено.
Так. Да, треба просто жити усвідомлено, це дійсно правда.
Так, так.
Що ж, ну, дякую за розмову. Всі питання, які планував, наче обговорили. Всі, хто слухав, пропоную до Богдана йти на консультацію. Якщо якісь питання, що хтось хоче побачити свою натальну карту, обов'язково звертайтеся, контакти залишу під відео. От, і дякую, Богдана, за розмову. Було дуже цікаво, дуже пізнавально.
Дякую вам за цікаві питання.
Дякую за таку усвідомленість і дійсно за таке поширення кругозору, знаєш, щоб у людей трошки вони виходили за рамки того, що вони думають і де вони є.
Мгм.
Тому що, на жаль, багато людей вони так живуть отак одним днем і так рухаються в шорах, але хочеться, щоб трошки вони ну, зазирнули, визирнули від цих шор, да, і бачили більше себе, більше своїх можливостей і взаємодії з цим всесвітом.
Так.
Тому дякую, що є такі люди, як ти, і які поширюють ці знання, і які допомагають іншим також розібратися в собі і в своєму призначенні.
Дякую.
Namaste.
Да. Namaste. Приємно було поспілкуватися.
Дякую.